Через інтенсивні обстріли російських загарбників енергосистема України опинилася у надзвичайно складних умовах. В уряді визнали, це найважча зима за останні 20 років. Президент Зеленський заявив, наразі понад третину потреб в електроенергії Україна не може покрити. Новопризначений очільник Міненерго Денис Шмигаль повідомив, що в Україні не залишилося жодної цілої електростанції. З його слів, загалом в енергетиці найскладніша ситуація у Києві, Одеській області та у прифронтових громадах. Загалом СБУ від початку опалювального сезону зафіксувала понад 250 повітряних ударів російських загарбників по об'єктах енергетики та системах теплопостачання. Зокрема, з жовтня 2025 року і дотепер росіяни здійснили цілеспрямовані атаки на 11 гідроелектростанцій та 45 найбільших теплоелектростанцій, електромереж. Відтак ситуацію з пошкодженими енергооб'єктами ускладнюють сильні морози, які тримаються в країні вже майже тиждень. За умов відсутності світла і тепла це становить серйозну загрозу для людей та може призвести до гуманітарної кризи. Тому в Україні цього тижня офіційно оголосили про надзвичайну ситуацію в енергетиці, а це передбачає зміну умов, правил та запровадження невідкладних дій. Тож багатоквартирні житлові будинки з електричним опаленням офіційно віднесли до об'єктів критичної інфраструктури. Відповідне рішення ухвалив уряд і затвердив профільний штаб. Це означає, що для мешканців таких будинків не застосовують планове відключення електроенергії. Електропостачання може бути припинене лише в разі аварійних ситуацій, коли без світла залишаються навіть об'єкти критичної інфраструктури. Найближчим часом електроопалювальні будинки внесуть до спеціальних переліків, що гарантуватиме їм безперебійне постачання електроенергії. Ну і далі у нас на зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Що таке надзвичайний стан в енергетиці, які умови, правила, що передбачено? Скажіть, будь ласка, щоб звичайний пересічний громадянин зміг зрозуміти.
Справді спеціального закону немає про надзвичайний стан в енергетиці, і наша країна вперше зіштовхується з такою ситуацією. Я думаю, що не лише Україна, а жодна країна світу не проходила через такий енергетичний терор, який ми проходимо вже четвертий рік поспіль. Насправді, та надзвичайна ситуація в енергетиці, вона вже триває достатньо тривалий період часу. Президент ввів нещодавно таке поняття, такий указ, ніби як проведення надзвичайного стану в енергетиці. Не знаю, я думаю, що це більше як політичне рішення і більш про те, що всі керівники і люди, дотичні до енергетики, мають належним чином сьогодні розуміти, що виклик дійсно дуже серйозний, виклик серйозний не лише по причині там російських атак, ну, в першу чергу, звісно, що по ним, але й погода, яка сьогодні, ну, тривалий час уже морози в Україні. Для нас це аномальні морози з такою тривалістю. Зазвичай ми могли переживати морози там 10-15 градусів, але на другий, третій день вже була там тепла погода або плюсова температура. І ми бачимо, що у нас вже, ну, фактично 2 тижні мінусова температура. Звісно, що ворог скористався цією можливістю і б'є саме якраз в цей час і по місту Києву, і по іншим українським містам. Ну і те, що зараз в Києві відновлюється теплопостачання, там відновили практично в переважній більшості киян, це заслуга, звісно, що київських тепловиків, київських енергетиків, і за це їм щира подяка і від мене, як людини, яка проживає в Києві, тому що в мене так само в квартирі, в якій я орендую, так само 2 дні не було тепла, і, ну, звісно, що без теплопостачання це ще ніби як гірше, як за відсутності електропостачання, бо до відсутності електропостачання або до відключення ми вже якось адаптувалися, маємо якісь засоби накопичення електричної енергії, щоб можна було якісь кілька годин часу побути без електричної енергії, ну без тепла в таку погоду дуже важко. І сподіваюся, що там біля 100 багатоквартирних будинків, які залишаються в Києві сьогодні без теплопостачання, саме якраз Голосіївський район, там і Теремки 1, Теремки 2, складна ситуація. Сподіваюся, що тепловикам і київським, і тим тепловикам, які залучені сьогодні і від Укрзалізниці, і від інших українських міст, вдасться цим фахівцям, цим героїчним людям відновити теплопостачання киянам, ну, в найкоротші терміни. Сподіваюся на те, що вони знайдуть можливість, наші енергетики, тепловики, зробити цю роботу швидко і якісно.
Сергій, от тут прирівнюються ті будинки, які мають електричне опалення, до критичної інфраструктури. А що відбувається з тими будинками, які за відсутності електроенергії у них насос не качає банально теплу воду і в батареї холодно? Їх прирівнюють до критичної інфраструктури чи ні?
Ну, зараз складно сказати. Взагалі, уряд з цим питанням, відверто кажучи, на мою думку, вже запізнився, тому що будинки багатоквартирні будинки, які отоплюються сьогодні електричною енергією, вони мали, ну, ще восени бути віднесені до об'єктів критичної інфраструктури. Але уряд постійно шукає якесь, ну, намагається знайти якесь розумне рішення або рішення, яке дасть можливість сьогодні українцям бути більше зі світлом там і з теплом. І буквально місяць тому пані прем'єр-міністрка заявила про те, що Вони знайшли можливість вивільнити додатковий гігават електричної енергії і роздати його українцям. Насправді, електричної енергії в нашій загальноукраїнській мережі там місяць тому більше не з'явилось і практично на сьогоднішній день більше не з'явилося. Мова була про те, щоб переглянути об'єкти критичної інфраструктури і цей список зменшити, тому що в цьому переліку об'єктів були там підприємства, на думку уряду, менш важливі. І насправді ситуація була, ну, така виникла не дуже добра, тому що з цього переліку об'єктів критичної інфраструктури, ну, викреслили лікарні там абсолютно в кожному регіоні, лікарні, які не відносились до кластерних, і навіть кластерні викреслили. Я як депутат-мажоритарник Черкаської області, в мене на окрузі 6 лікарень, і жодна із цих 6 лікарень не потрапили в перелік об'єктів критичної інфраструктури. Ну і ми, ну, там терміново почали підіймати питання перед урядом, перед міністерством, що, ну, так не може бути, і перед Міністерством охорони здоров'я, і з пані прем'єркою. Ну, слава Богу, там протягом кількох днів нам вдалося ситуацію довести, пояснити, і це питання відмотали назад. Але тут важливо все ж таки, ну, мати якісь чіткі критерії, хто у нас відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, хто не відноситься.
А можете дати топ-10, на ваш погляд, об'єктів критичної інфраструктури? От.
Дивіться, ну точно, да. Якщо ми беремо так зверху вниз, ВПК номер 1 ВПК, але знову ж таки треба дивитися, що це за ВПК, чи це підприємства, наскільки вони дійсно критичні, тому що під ВПК можуть бути також заховані якісь підприємства, ну, які теоретично можуть бути в графіках відключень.
Угу.
Мова ж не йде про там відключення взагалі від електропостачання, мова йде про наявність графіків або відсутність. Тобто ВПК – це номер 1, медицина номер 2, лікарні мають бути 100% з електропостачанням, попри те, що наші лікарні, переважно більшість, мають генератори. Я вважаю, що вони свої генератори могли б...
А ми говоримо про лікарні чи ми говоримо також і про поліклініки?
Поліклініки, всі медичні заклади, абсолютно всі медичні заклади.
Всі медичні.
Да, всі медичні заклади мають бути із електропостачанням 24/7, тому що те все обладнання, яке в них є, дороговартісне і передане від партнерів, і закуплене за рахунок ну, бюджетних надходжень до бюджету, це, по суті, податки наші з вами. Є ризик, що це обладнання може просто під генераторами вийти з ладу. Тому лікарні 100% мають працювати, мають працювати в обов'язковому порядку водоканали, тому що водоканали постачають і воду, і займаються водовідведенням, це точно критично. Ну і далі дивитися вже по підприємствам, це заводи з виробництва хліба і таке інше. Ну, ті, що там молокозаводи, ну, треба дивитися вже по економічним показникам в тому числі.
Тут, але я думаю, що заклади там харчування, ресторани, кав'ярні, ну, принаймні ці заклади можуть бути в графіках відключень поки що в цей такий незначний якийсь період часу, місяць-два, для того, аби ми, ну, пройшли цей найскладніший період в енергетичному секторі.
Ну, давайте відверто. Кав'ярні, ресторани, вони можуть і забезпечити себе і своїми власними генераторами, як здебільшого відбувається у всіх таких закладах, і великі магазини, і вони всі максимально намагаються стати незалежними від таких відключень, але ну, в рамках, якщо <laughs> є якісь певні графіки, хоча б люди можуть готуватися. Сергію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції.
Дякую вам.
Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був у нас на зв'язку.